Вітаю вас на своєму каналі. Лайкуйте, підписуйтесь, коментуйте та влаштовуйтесь зручніше. Починаємо. Ну що, в нас з вами сьогодні розпаковка. На пошті не перевіряв, трохи рискую, але нічого, це завжди цікаво. Зараз з вами будемо розпаковувати нашу посилку і дивитись, що ж ми купили. А ви поки що лайкуйте, лайкуйте обов'язково, підписуйтесь. І зараз ми з вами перейдемо на стіл і почнемо розпаковку. Сподіваюсь, вам сподобається. Тож влаштовуйтесь, починаємо перегляд. Ну що ж, друзі, розпаковуємо наш сервіз. Це сервіз, відкрию вам тайну невелику. Так, будемо виставляти, будемо милуватись з вами. Зараз я швидко все розпаковую. І починаємо наш огляд. Наш огляд цього дуже милого, гарного сервізу. Це сервіз Полонського заводу, який має назву Яблуко. Але цей сервіз випускається, точніше випускався в декількох варіантах по формі, по кольору. Цей сервіз 3 чи 4 варіанти має, до речі. І зараз подивимось, який варіант придбав саме я. Я все дістаю, начебто дуже гарно спакували його. Саме ця форма старенька. Старенька, начебто. І, що для мене, як завжди, важливо, без недоліків. Трохи змістив і себе, і той вид, трохи віддалив, щоб вам було більш гарно видно. Так, наші кришки розпаковую. І зараз вже ми швиденько розпаковуємо буквально пара предметів і починаємо огляд з вами. Я заодно дивлюсь, щоб все було ціленьке, тож вибачаюсь. Цей сервіз буває як помаранчевого, так і червоного кольору. Як я вже казав, то ця форма чашки, ось бачите, вона рахується найрідша. Оця форма. Я дуже багато часу шукав саме сервіз з цією формою. Потім я навіть вже, друзі, і забув за нього. Вже не збирався нічого й шукати. І, бачите, в один чудовий день я випадково на нього натрапив. Ось такий дуже гарний сервіз. Дивимося з вами ближче. Сервіз яблуко, полонне, другий сорт. Все є. Все є. Ну, я не бачу, щоб він був там дуже у використанні, хоча він грязненький. Ніяких слідів використання я не знайшов. Він у гарному досить стані. Все з ним добре. Разом з вами передивимось, бачите? Позолота вся на місці. Позолота є, її не шкодували. Автора форми, от бачите, тут навіть немає клейма на цій чашечці. Автору форми я не знаю, розпису, ну, я не знаю, я вам чесно скажу. Не знаю, не шукав, бо ось бачите, я його отримав з пошти. О, тут є клеймо. Я його отримав з пошти, не розпаковував на пошті, не перевіряв, чомусь довірився людині і правильно і зробив, що довірився. І ось такий чайник. Ну, для мене він дуже милий, дуже гарний. І, до речі, напевно, як і багато хто з вас, я теж маю великий чайник яблуко велике. Бачите, позолота, все на місці. Якщо навіть ми беремо кришку, ми бачимо, що кришка теж в гарному стані. Єдине, що на цьому сервізі, як ви могли помітити, не вистачає блюдець і не вистачає джемниці. Взагалі, в нас її завжди називали масльонка, але вона більш для варення та меду розрахована, а не для вершкового масла. Але яка різниця? І так, і так буде правильно, кому як зручно, що хочете, то і кладіть туди. Ось така позолота на кришечці тут теж в гарному стані позолота, не потерта, ну, в когось стояв у серванті. А блюдця, напевно, люди використали. Може, вони в жахливому стані, тому мені їх не поклали. Але я за це був попереджений. Головне, що сервіз все ж таки цілий. Так, по якості, як і багато наших сервізів, вони мають жахливу якість, як для мене. Дуже рідко, коли наші сервізи мають гарну якість. На сорт на них я взагалі ніколи не звертаю уваги, бо так як писали сорт на наших заводах, ніде в світі, напевно, не пишуть. Я не знаю від чого. А може на потолок, знаєте, в лівий угол. У мене колега по роботі в адміністрації була. Так вона каже: так, Жень, зараз я відповідь міністерству надам, бо я не знаю, каже, зараз подивимося в правий угол, подивимось в лівий угол і надамо відповідь. Отак працювало, отак, напевно, і на наших порцелянових підприємствах працювали. Але, друзі, перш за все, це наша історія, це заводи, яких більше вже немає. Багато форм втрачено, а багато форм підприємчиві люди зараз позабирали з покинутих заводів і штампують підробки. Зараз і сервізів дуже багато, а статуетки я навіть дивитись не хочу. Ну, підробка на підробці. Просто, просто. А кошти за них хочуть шалені. Тож, сподіваюсь, що наша молодь теж дійде до нашого віку, <laughs> коли почне цікавитись такими виробами. Мені 3-4 роки тому назад теж не дуже було це цікаво.
А зараз мені це цікаво. Всьому свій час. І ось такий гарний сервіз на нашому з вами огляді. Пролайкуйте, прокоментуйте, будь ласка, поділіться, підпишіться. Я всім дуже-дуже вдячний. Ми наближаємось до цифри 2000 підписників, і тоді ви мене побачите. Це я обіцяв, щойно створив канал. Що ж, да буде так, як то кажуть. Ось такий сервіз. Милий, щось в ньому є. Наступного разу покажу великий чайник, яблуко ще. Ну, це не обов'язково буде наступне саме відео. Але обов'язково покажу. До речі, мені здається, він дуже підійде отак в цей сервіз. А тепер я пошукаю ще до нього, щоб придбати блюдце і джемницю, вона ж маслянка, вона ж все, що завгодно. <laughs> То дуже всім дякую. Всім мира, добра, до нових зустрічей.